Уявіть собі, що ось це є ви, а ось все це є те, чим наповнене ваше життя. Кожне з цих речей є травмуючим спогадом, який з вами трапився. Ви живете своє життя, і одного разу ці спогади починають випадати тоді, коли ви цього не очікуєте, не хочете, створюючи емоційну напругу. Що треба робити? Я є дослідницею власного життя, і ось що відбувається, коли займаєшся собою, розуміючи причинно-наслідкові зв'язки. Перш за все, треба навчитись справлятись з собою тоді, коли підвищений тиск, коли діарея, коли рвота, коли панічна атака, коли підвищене серцебиття. Тобто, коли ви опанували інструменти, які допомагають вам себе приводити до тями, тільки після цього ви берете один спогад, ви не втікаєте від болю, а йдете в біль тоді, коли навчились опановувати себе. І розгортаєте його. Ви це робите в своєму темпі дуже акуратно. Коли ви опрацювали один спогад, ви можете його тепер скласти. Це ваш спогад, він від вас нікуди не дівається. Потім ви берете наступний спогад, другий, третій, і аж допоки ви не опрацюєте все, що відбувається далі. Берете ці всі спогади і вкладаєте на дно. Акуратно. Що ви маєте в результаті? Дивіться, скільки у вас вивільнилось часу, життєвої енергії, вся та енергія, яка застрягла, ваша життєва енергія, в травмуючих подіях чи спогадах, вона повертається до вас назад. І цю всю енергію ви можете використати на те, щоб жити, а не виживати.